Так, ну що ж, отже, ми продовжуємо мандрувати по регіону Канто і битися із новими тренерами. Поки що в мене дуже слабкий Метапод і отруєний Пікачу. Хода в інвентарі у нас є предмети, які допоможуть все це вирішити. Так. У нас ще один тренер у нас. Агов! Не вдягай шорти! А попередній якраз говорив щось про шорти. Це якраз просить їх не вдягати. Так, Спіров. Ну, Комасі робити проти птаха нічого, тому висуваємо електричного. Тундершок. Ну, суперефективно, ще й паралізувало. Взяло практично половину всього здоров'я. Так, а він половину мого. Так, навіщо ще залишилося? Це стійкий. Ну і давайте квік атаку і швиденько його доб'ємо. Метапод виріс уже до десятого рівня. Програв, програв, програв. А Метапод еволюціонує. Це добра новина. Тун-тун-тун-тун-тун. Метапод еволюціонував у Баттерфрі. Баттерфрі вивчив Confusion. Я завжди вдягаю шорти, навіть зимою. От ти ж говорив, щоб не вдягали їх. Ну, чи я щось не так переклав. Що в мене тут? Так, Пікачу ранений, треба його полікувати. Так, в мене вже зілля закінчується. Три штуки залишилось. Так, ще одна битва. Е, виглядає так, ніби ти даси, ніби ти програєш мені. Це так інтригує. Ну, звісно ж, це лише так виглядає. Не, <clears throat> не хвилюйся. Влас хоче битися і викликає Ратату. Так, о, в мене вже ударів не залишилось. Ну, давайте Confusion використовувати.
Ну, непогано, майже половина. Хоча є шанси, що Ратата доб'є нас швидше. Так, добре, це не атакуючий прийом Тейлвіп. Так, Нідорани. Ну давайте тоді їх помінь. Хоча психічна атака буде сильна проти яду, я не дуже хочу ризикувати. Так, здоров'я майже немає. Так, Сіндершок це не дуже ефективно було. Зараз Пікачу впав. Доведеться використовувати Баттерфрі. Так, супер ефективно. Можна було й не боятися. Будь хорошим. Е, оминай битися з якимись людьми, яким ти бачиш, not letting. Я за слово не знаю, як пере... перекласти, але гаразд. Просто оминати битву з якимись людьми. Пікачу в мене впав і потрібно його лікувати. Не дуже приємно, але... Так, ласкаво просимо до покет-центра. Вилікуємо. Так, давайте швидше трішки. Дякуємо, твої покемони тепер будуть битися. Пікачу, що скажеш? Ну, виглядає він щасливим, так що хай буде. Так, можливо, ще зайти в магазин, раз ми все одно повернулися до міста. Що в мене там в сумці є? Зілля, антидоти і Escape Rope. Давайте купимо одне зілля і пару антидотів. Так. Ага. Мені може не вистачити грошей. Давайте одне зілля і один антидот. Чудово. Я можу щось продати тут? Ну, так, все воно може мені знадобитися, тож нехай залишається. Будь ласка. Ну що ж, повертаємось до битви.
Тут ми і зупинилися. Цю дівчину ми пройшли. Так, ти нам що скажеш? Ти можеш битися з моїми новими покемонами? Звісно ж можу. Так, Жуколов відправляєш Катерпі. Ну, не такий вже він і не новий. Так, Confusion. Непогано, я думаю, буде неефективно. Ну, все таки в мене більш розвинена форма, вже метелик, а не гусь. Хоча рівень, звісно ж, менший. Але непогано, в принципі, впорались, це добрий знак. Ще розвинулися до одинадцятого рівня. Метапода? Ні, навіть міняти не буду. Просто продовжимо атакувати. Метапод не відіб'ється. Харден не допоможе, тому що він підвищив лише звичайний захист. А проти Confusion потрібен спеціальний захист. Не люблю вечерю. Дуже інформативно. Тренерські покемоні, покемони сильніші, ніж дикі. Гаразд. З тобою теж нам битися. Пік. Ой, ти мене торкнувся. Ні, я просто проходив мимо. Так, клас відправляє нам Жигліпуфа. Просто атакуємо його, хоч він вищого рівня. десять хп зняв. Це жорстко. О, Жигліпуф конфужений. Це добре, можливо, він сам себе доб'є замість нас. Ну і остання атака. Баттерфі тепер дванадцятого рівня. Все. Шлях чотири. Це вхід на гору місяць, місячну гору. Так, звісно ж.
А тут нічого цікавого немає. Ти нам що скажеш? Фу, я краще візьму візьму відпочинок. Цей тунель від, Ціль... від Цероліну забирає багато в тебе. Гаразд. Шлях три. Вхід в Місячну гору. А та дівчина говорила про четвертий шлях. А тут написано ще третій. А тут ніби нічого цікавого немає. Так, порожньо. Ой. Я перевернулася через кам'яного покемона Геодуда. Буває. Так, тут більш нічого немає. Тут покецентр. Ну гаразд, давайте поки що тут збережемося прямо біля покецентра, а вже наступного разу зайдемо всередину і продовжимо нашу мандрівку.